Машина у нас заводиться як нові автомобілі, з кнопочки, ключа у нас немає. Мотор запустився. Загружаємо автомат. Ось налаштування позиції та
Увага, увага, в небі ворожа авіація, можливі пуски кабів.
Це самохідна артилерійська установка «ZUZANA-два» словацького виробництва, яка стоїть на бойовому чергуванні на лінії фронту в Донецькій області.
ну, вони їздять, характеристик немає. От сімдесяти літрів і за сто.
Командир гармати Володимир розповідає про особливості цієї техніки.
З Даною вони дуже похожі, можна сказати, навіть ідентичні. Зарядні механізми майже однакові. Чим відрізняється від Богдани, це своєю мобільністю. Богдана в основному це вона працює тільки з капоніра. ZUZANA вона більш працює як з колес. ZUZANA оснащена джі пі ес-навігацією та гірокомпасом і може працювати там п'ять разів швидше, ніж Богдана.
Мобільність «ZUZANA-два» – одна з її головних переваг, каже Володимир.
З колес безпечніше чим? Тим, що в тебе може бути багато вогневих позицій, які ти можеш постійно змінювати. І коли вони вже вичислять, де ти знаходишся, ми вже можемо з цієї вогневої позиції ми вже виїжджаємо.
Розповідає Володимир і про основні цілі для «ZUZANA-два».
В основному це по жирних цілях, тому що е, снаряд е, коштує немалі кошти, там порядка п'яти-шести тисяч доларів, там середній снаряд, і витрачати його на два-три піхотинця заради того, щоб і себе спалити, свою позицію і машину, ну, немає ніякого сенсу.
Володимир каже, став командиром гармати нещодавно. На ній на лінії фронту працює менше місяця. Загалом у війську півроку.
Займався підприємницькою діяльністю, грузовий транспорт, сфера будівництва, оптова торгівля зерном, тобто вистачало.
У вас ворожі очі, ворожі очі, не прийняв.
Це у нас. Ну, ми під сіткою. Крила ж, по суті, вони нам нічого зробити не можуть, але вони роблять картографію чи снімки і передають ці координати на свій командний пункт. Понятно, що через годину до нас прилетить ланцет сюди, може і раніше, ніж через годину.
Ну, я Микола Євгенович, командир гармати, також невелику, а просто Новосілка, село Велика Новосілка.
Головний сержант взводу окремої артилерійської бригади Нацгвардії Микола теж працює на «ZUZANA-два». Розповідає про ситуацію на Новопавлівському напрямку.
Підари дуже сильно питаються штурм, штурмануть е, нас. Е, зачасту це піхота, малі групи. Також е, бувають такі моменти, що заїжджає техніка, висаджує піхоту і уїжджає. Збиваємо десь плюс-мінус половину, може і більше ворожої піхоти, яка заходить. Також ми стараємося підбити техніку, щоб більше таких проривів не було.
Владислав Уколов, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Донбас.